Привіт усім! Мене звати Кіріл, і це відео буде дуже сильно відрізнятися від усього того, що ви раніше бачили на цьому каналі. Але я зрозумів, що мені варто записати його і саме у такому вигляді, як ви побачите зараз. Я знаходжусь у комплексі «Уліс», він знаходиться у селі Дудки в Київській області, це приблизно п'ятдесят-шістдесят кілометрів від Києва. І саме тут я орендував будиночок на день, тут він називається Кебін, тому що зрозумів, що я майже вигорів. Точніше, навіть не так. Я усвідомив, що зараз я знаходжусь на максимальній температурі, і мені потрібно зробити хоча б маленьку паузу, інакше вигорання буде неминучим. І це вигорання не стосується роботи, проєктів чи ютуб-каналу. Це, мабуть, трохи зовсім про інше. І дозвольте мені пояснити. Знаєте, колись по телевізору крутилась реклама зі слоганом «Є проблеми, про які не говорять». І от саме сьогодні хочеться про них поговорити. Сучасний світ дає нам часом гіперболізовану і дуже сильно роздуту картинку. Усі в Інстаграм, в Тредс, в інших соцмережах намагаються показати себе набагато краще, ніж є насправді, прикрасити себе. Хтось фейстюном, хтось грошима, машинами або якимись класними локаціями. І насправді це нормально. Ми всі хочемо розвиватися, ставати кращою версією самого себе, не стояти на місці. І це абсолютно окей, коли ви в своїй голові домальовуєте собі ідеальний прес, кращу роботу, машини мрії, і потім йдете до цієї мети крок за кроком. Проблема починається тоді, коли ви порівнюєте себе тут і зараз з кимось там, на цій ідеальній картинці. Теодор Рузвельт колись казав, порівняння – це злодій радості. Напевно, навіть краще буде звучати порівняння – це крадій задоволення. Коротше, ви мене зрозуміли. Зараз буде про успішний успіх, гіперболізовану картинку в соцмережах на стероїдах. Але це лише перша частина цієї зав'язки. Колись чув таку класну фразу, що лише жінок, дітей та котів люблять безумовно. Чоловіки ж завжди мають доводити, за що їх мають любити. Я не думаю, що це стосується лише одного гендеру, але я можу розказати хоча б зі своєї сторони. І подібне світосприйняття починає сіяти в твою голову думки про те, що ти негідний, недостойний того, щоб тебе любили просто так, за те, яким ти є прямо зараз, а не лише за те, що ти можеш дати. І це насправді друга частина цієї зав'язки. А тепер, якщо з'єднати ці два уламки, ми отримуємо таку картину. Ніхто не стане тебе любити, поки ти не будеш мільярдером-плейбоєм з ідеальною зовнішністю та рахунками в усіх банках світу. І ще бажано трошечки в крипті, хоча б на чорний день. І саме тут починаються ті самі щурячі перегони від Роберта Кіосакі. Тільки в оригінальній грі можна було перемогти, А тут ти завжди залишаєшся переможеним. Мало хто знає, але я створив цей YouTube канал саме для того, щоб спробувати з цих щурячих перегонів вийти. До цього я був дуже часто сконцентрований на якихось результатах, коротше кажучи, на продуктивності. На тому, як швидко я виконую задачі по роботі, скільки платних користувачів у одному з моїх проєктів, або скільки я заробив вчора і скільки зароблятиму завтра. І насправді я міг просто сидіти і кожні п'ятнадцять хвилин перевіряти кількість платних підписок у базі даних або місце у рейтингу в App Store. І я перестав. Але ось у чому проблема. Тепер YouTube став одним із моїх проєктів. І тепер я перевіряю кількість підписників на моєму каналі, кількість переглядів на останньому відео, лайків і так далі. І я усвідомив, що я просто замінив одну проблему іншою. І так і залишився грати у щурячі перегони. А тепер скажу, що я зробив і що почав практикувати, щоб вилізти з цього уробороса. По-перше, я почав вести щоденник. І ні, не той, де оціночки і запис про те, що завтра з батьками у школу. Просто нотатник, у якому я записую свої думки, роздуми за минулий день. І по-друге, я дуже сильно обмежив свій доступ до соціальних мереж. Я спеціально налаштував свій iPhone так, щоб я не міг відкрити YouTube, Instagram, Threads, RevenueCat – це такий застосунок, щоб перевіряти кількість підписників у стартапах. І тепер я можу користуватися цими застосунками лише з одинадцятої ранку до десятої вечора. Ви спитаєте, що це мені дало? Ну, щонайменше декілька годин на день без нав'язливих думок про порівняння себе з іншими і свою продуктивність. Так вже якось вийшло, що майже кожен випуск я рекомендую вам якийсь застосунок, і виходить, що цей теж не стане виключенням. Десь трохи більше року назад я відкрив для себе застосунок Stoic, в якому я і веду щоденник, а також за допомогою якого можна зробити собі обмеження на певні застосунки. І ось так це виглядає. Взагалі цей застосунок розповсюджується по підписці і коштує близько ста доларів на рік, що я вважаю, якщо чесно, трохи дофіга, але саме для українців вони зробили акцію і він коштує всього один долар на рік. І так, я перевіряв, наступний рік теж один долар. Коротше, ну це просто шара. І знову ж таки, це не реклама, я нічого за це не отримую, просто хотів поділитись класним крутим застосунком з дуже зручним інтерфейсом, яким я користуюсь сам, і, і він мене насправді виручає. Ну а сьогодні я пішов трохи далі, взяв собі два вихідних посеред робочого тижня і приїхав сюди, у ліс. Сьогодні маю бажання зробити невеликий детокс, тому я відімкнув собі всі ці застосунки на день повністю і маю дуже простий план – погуляти лісом, почитати книгу, подивитись фільми та серіали, які я дуже давно відкладав, пограти з чуї, побринькати на гітарі. Коротше кажучи, відпочити. Як розумом, так і тілом. Звичайно, не подумайте нічого такого, я не планую переходити в якийсь аскетизм, відмовлятись від своїх проєктів чи ютуб-каналу, тому що І те, і те насправді приносить мені багато задоволення. Я просто хочу знайти інше джерело натхнення, аніж просто сухі цифри про кількість користувачів, підписок або прибуток. Що ж, з вами, як завжди, був Кіріл, і якщо ви не хочете, ви можете не ставити лайк цьому відео, не писати коментар і не підписуватись на канал. Ну, а я буду далі мокнути під дощем, дихати свіжим повітрям і насолоджуватись цим днем. Бувайте!
Raindrops are falling on my head, and just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun. And I said I didn't like the way he got things done, sleeping on the job. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. Raindrops keep falling on my head. But that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying's not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining. Because I'm free, nothing's worrying me.